Знаєте, ми звикли, що є куча всього для жінок, як правильно робити оральні ласки, купа всього, як задовольнити чоловіка. Проте ніхто не каже, а що ж робити чоловікові. Одна з найпоширеніших проблем – шлеш фото свого важливого органа, а жінка каже фу. Так от, сьогодні дуже цікаве відео саме для чоловіків. І так, як правильно сфоткати свого удава. І так, візьміть щось для орієнтира. Лінійку, купюру, щоб було зрозуміло, з чим взагалі ми, жінки, будемо мати справу. Фотографуйте при гарному освітленні, а то ми, жінки, точно знаємо, що якщо стати вправо, вліво, то зморшок буде не видно, та і талія поменше. Думаю, у вас той самий випадок. Гарне освітлення дуже важливо. Ну і попіклуйтесь про зачіску. Спитайте в дами, в яку, які ви будете це слати, що її цікавить, які в неї є побажання. Ну і пам'ятайте, всі ці фото мають бути добровільними, бо якщо це не добровільно, то це вже сексуальний аб'юз і насилля. Ну і як вам мої рекомендації? Пишіть під цим постом.